Привіт! Ще дві задачки по функціональній залежності. На рисунку зображено графік неперервної функції y дорівнює f від x. Вона визначена на проміжку від мінус 3 до 7. Скільки всього точок екстремуму має ця функція на відрізку від мінус 3 до 7? Що ж таке оті точки екстремуму? Можна сказати, що це найвищі і найнижчі точки функції, графіка функції. Або ще точки перегину. Бачите, тут функція зростала, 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 слідкуйте за указочкою. Зростала, зростала, і в оцій точці перегнулася і почала спадати. Потім дійшла до оцієї точки, перегнулася і почала зростати. Так от, оті точки перегину і називаються точками екстремуму. Скільки їх є? 3. Ось і відповідь на наше завдання. Ще одне завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 4. Знайдіть множину всіх значень x, для яких виконується ось така нерівність. Давайте я перепишу собі оцю нерівність. І запам'ятовуємо таке, що якщо ми маємо таку нерівність, один елемент якої зображено на малюнку графічно, то ми можемо цю нерівність розв'язати графічним способом. Тобто в цій нерівності я бачу дві функції. Одна функція y дорівнює f від x, а друга функція це y дорівнює мінус 2. Y дорівнює f від x в мене намальовано, а y дорівнює мінус 2 я зараз намалюю. Це ж пряма у мене. Ось пряма y дорівнює мінус 2. Розв'язок такої нерівності це будуть ті ікси, для яких графік функції f лежить нижче, менше рівне це нижче, або перетинається з графіком оцієї функції, що справа. Як на малюночку. Оця закарлючка має лежати нижче або перетинатися з прямою. Ось оця частиночка, бачите? Ось y дорівнює f від x нижче, ніж пряма лежить. Для яких іксів це буде? Для іксів від 0 і до 3, включно, звичайно. Від 0 до 3 це відповідь А. Розв'язок такої нерівності – це ікси.